А ми продовжуємо худнути смачно та без дієт. А здорова людина – це струнка людина. Зайва вага – це завжди дефіцити в організмі та хвороби. Давайте зараз поговоримо, а що нас робить здоровими. Будь-який продукт, який підвищує інсулін, і це не тільки цукор, заважає вам бути здоровими та призводить вас до хвороб. Два продукти, які не стимулюють інсулін, це клітковина та жир. І навіть якщо ви їсте білок, чим менше в ньому жиру, тим сильніша інсулінова відповідь. Тобто пісний білок викликає різкий стрибок інсуліну, чим жирнішого білка. У продуктах має бути більше жирів. Ви знали про це? Продукти, які виснажують ваш запас нутрієнтів, теж призводять до хвороби. Нам потрібні вітаміни, мінерали, незамінні жирні амінокислоти, омега-3, а також фітонутрієнти. Із продуктів це один із моїх найулюбленіших. Відгадайте, який? Квашена капуста. В одній склянці 700 мг вітаміну С. Він потрібний для колагену, для кісток, молодості шкіри, для гарної роботи вашого серця. Це дуже сильний антиоксидант. Без вітаміну С ви дуже сильно втомлюєтесь. І ще квашена капуста – це чудовий про- і пребіотик. У ньому багато корисних бактерій для мікробіома нашого кишечника. І так, приєднуйтесь до нас і худнути, і будемо худнути разом смачно та корисно.